Молитва про охорону дому і родини. О славний святий Йосифе, простягни Твою батьківську охорону на нас і на усіх, що дорогі для нас. Найперше охороняй наш дім. Завдяки Твоїй владі над серцем Ісуса Ти знаєш, як здійснювати речі, котрі для нас є неможливі. Тому почуй наші благання, заопікуйся, будь ласка, нашими невідкладними потребами. Скеруй Твою батьківську увагу на духовні і матеріальні потреби Твоїх синів і дочок. Допоможи нам у нашій боязні, відчаю і слабості, допоможи нам у терпіннях і недугах. Віджени від нас всі небезпеки, що нам загрожують. Допоможи, коли ми терпимо. Візьми під свою охорону нас і все, що нам належить, так само, як і важливі і трудні справи, які ми Тобі перекладаєм. А наостанку вияви своє співчуття до тих, що кличуть Тебе і хочуть завжди Тебе вірно почитати. О святий Йосифе, вимоли для нас життя в чистоті і незаплямовану доброчесність. Святий Йосифе, оборонцю в тяжких і безпросвітних випадках, заступися за нами. О святий Йосифе, покровителю вмираючих, Ти, що віддав свій останній подих в обіймах Ісуса і Марії, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. Амінь.